Всім привіт!
Озюби.
З вами Яркос Кокос і Ліза Бест. І сьогодні ми будемо. І якщо хтось не знає, хто це, то подивіться минуле відео. Там, де ми грали у Дорс з нею. І сьогодні це буде гайд, як пройти весь цей світ або здохнути. <clears throat> І ось вона вже Ліза Бест. І погнали. Це буде прото.
Погнали, це буде весело, тому що тут обнова така новорічна.
Це буде спідран, я хотів сказати, але так, це буде весело, тому що я вже тут все знаю і.
Новий рік скоро!
О, я колесо забув прокрутити. О, блін, я думав, мені супер крута штука, бука, кабалука буде.
А там ще, а там ще є такий, знаєш, до, е, та, та, додаткова жизнь.
Воно. Я знаю.
Ну почекай мене.
О, то, точно, я ж это, підписався на їхню групу. Мені ж треба забрати там додаткову жизнь. А не забрав.
А де? А де?
Неважливо, я на групу підписався просто. Та господи, ти пройдеш же. Пройде все, погнали. Це просто спідран. Просто спідран. Погнали.
Підран, підран. Давайте. Все, я вже.
Я хотів такий крутий момент. Не перший впав все.
А, ні. Я зразу ж упала. А що там блистить таке вдалі?
Та не знаю. Та йо-майо!
А ти направо подиви.
Коротше, я, я почну запись, коли в мене пройде. Все, нарешті я по...
Я тебя не знаю, что делаю.
Тихо.
Прыгалка, прыгай давай.
Тихо. Я вже пройшов, і ми чекаємо Лізу Бест. Все. Вона пройшла нарешті.
Так, я.
Нарешті все, погнали.
Погнали.
О! Подарунок!
Подарунок? Що це за подарунок?
Я не знаю, зараз тут якесь. Не знаю, в мене все одно нуль. Подарунків.
Зараз, зараз, подожди. Чекай, почекай, чекай, чекай.
Все, погнали.
Ну, почекай ти.
Мені треба на початок. І я знаю, це трохи странно, але не зрозумів. А де? Де сундук з жиськами? Мене був тут. Та за що мені це? Добре.
А де? А,
Чекаємо. Все, ось тут червона двері. Я забув, як це буде. Погнали. Ось сюди ми йдемо, якщо ні, подарки не можна зібрати. І ось тут. Це найближній путь. Жовта. Жовта, я думаю, ви теж знаєте, де? Погнали. Тому що вона майже там.
я десь заблукала взагалі. Де?
У мене вже п'ятий подарок.
Я в жовтій двері.
Подарунок вже.
Я в жовтій двері.
Вже?
Да.
А я йду до неї.
Ну, блін.
Все, і тут ось така штука. Багато... Я не знав, коли ти тут йти багато років. Ні, один рок тому. Тому показую для вас. Ось сюди йдемо, потім сюди, потім сюди, ось сюди. Йдемо туди. Це нам не заважає. Потім сюди, потім ми на цей квадратик. Я чуть не здох.
Так. Це так складно.
Потім сюди. І ми не проходимо до кінця. Ми пригаємо сюди, потім сюди, потім сюди. На це дуже складно для декого, наприклад, для Лізи Бест. І ми йдемо от сюди, щоб не з самого...
Я ось. О! Я тут не впала.
Добре. Фух, спустя мільйон попиток я це зробив.
А я на самому початку, блін.
Чекаємо Лізу Бест. Все, я вже пройшов, Едісон там щось пише. Мені пофігу. Ну, мені не пофігу, але поки що пофігу.
Ніхто мене не... О! Тут цей!
Так. Зараз буду вам показувати, де...
На.
Та куди ти йдеш? Чекай.
Все, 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 побігли, побігли!
Ну що, за мною йде?
Быстрей!
Я ж тут стою.
Мабуть, так.
Ні, не за мною. Погнали.
Так, куди? Я вже заблукала.
Там, де була оранжева дверь.
О, подарунок! У мене тут подарунок є.
Двері. Потім йдемо сюди. Ось так ось.
А, мене чуть не впіймали.
Сюди.
Тепер валим.
І ми тут.
Валимо.
О, подарунок ще.
О, в мене теж.
Вже шість подарунків. І вісім цих самих.
А в мене...
Як почти. Ще сім цих.
Почекай мене.
А тепер нам треба туди, де ми все починали.
Та тут...
Не все, не все прям, але до червоної двері.
Почекай, почекай, почекай.
А якщо, а якщо точніше, то до вентиляції.
Фух.
Чекаємо тут.
Тут подарунок.
Я по дорозі побачив подарунок, вже його підняв. Ми вже дуже близько до цієї блакитної двері. Тебе що, вбили?
Так, мені, мені під... А! А!
Що?
У мене е, е, колір залишився, тільки я здохла, а взагалі все в порядку.
Може, в тебе є доповнена звістка? Ну, коли...
Була, тепер немає, так що мені слід бути обережніше.
У-ху-ху-ху. А ось тепер починається екстрим. Просто повнесимий екстрим. Ми йдемо без кольору
А,
і погнали просто сюди, сюди, сюди.
почекайте, почекайте.
І ось. Ну що це поки що не дуже екстрим. Поки що все добре. І ось. Ми дійшли до.
Я тут заблукала взагалі.
Ми дійшли до зеленої двері і тепер ми сині.
Мене сьогодні спіймали, я обосралась, капець.
Чекаємо.
Що?
Ех, на моїх очах когось вбили. На моїх очах!
Ну вже
Все, ми тут, але тепер піла. Все треба до жовтої двері, але...
зачекайте.
Та це ж гайд, як пройти цю гру. Я не можу чекати.
О, я пройшла сама цей дурацький. Так, надіюсь.
Все, погнали. Це екстрім. Ось це вже екстрім.
Стену у меня светится, значит, я с цветом, с треугольником.
Та тихо.
Давай, быстрее проходи, не надо.
Та я не можу.
Да я не тебе, я монстру вот этому.
Опа, подарунок. Мені він потрібен.
Все, идем, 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 идем.
Можеш відволікти.
Идем.
Можеш його відволікти від,
Зараз все, у мене синя краска.
від жовтої двері.
А де синя?
Синій, ну так, ти правильно йдеш.
Так, сюди, мабуть. О, тут подарунок.
Поки що я не дуже його бачу, але він. Він поруч, він дуже поруч. Я не хочу програти. Будь ласка, не треба. Будь ласка, дядя. Не, не, не треба, дядя. Не треба.
Що ти переживаєш?
Ага, звісно, в мене нема кольору і тільки пила. А він ходить біля мене. Звісно, чому я переживаю?
Я, я бачу всі подарунки, бачу його.
Зрозуміло, відволіки його від жовтої двері, будь ласка.
А нафіга?
Тому що мені треба туди. В мене пила. А пила треба туди.
Ну, блін, мені дуже треба в синю двері.
Ну, добре. Ще взагалі трошечки, пота капелька. Дай мені пройти. Пойди кудись у інше місце.
Я його відволікаю
Куди відволікаєш?
кудись. Але мені,
Дякую. Просто дякую.
будь ласка.
Фух, все. Так.
А де пі... для піли потрібна штука?
У жовтій двері. Там так, там є доски.
Жовті! Я тільки від неї від її втекла, блін.
Все, я вже фіолетовий, погнали.
Ну почекай мене.
Ну зараз я хочу мод зробити. У нас просто тут компашка така. У-у-у-у.
Все, я тут.
Фух, все добре.
Тутки. Я тутки.
Це добре, що тут таке. Опа. Ще одна, ще одна. Тільки
Кисточка?
я спам'ятав, де вона.
Пензлик? Пензлик?
Так, пензлик.
Один пензлик. Я взагалі
Якщо ще, то якщо що, то жовта двері — це найіспользованіша двері. Тому що там би. Хоча, неважливо.
цей чубрик оп'янів.
<coughs> Дякую. Ми вже дуже близько.
Аккуратно.
Молот треба, якщо ви пам'ятаєте, у червону двері. Хтось здох.
Треба до... Опа, подаруночок.
На моїх очах. Хтось здох! Хватить тут ходити! Серйозно? Ти бачила, що на тебе... Ну, якщо, якщо що, Ліза, я на тебе. Ти бачила, що на тебе йде монстр, і ти просто йшла йому назустріч?
Ні.
Та я на тобі. Там дівчинка якась була. Все, ми забрали вже рожеву краску. І ми вже йдемо до рожевої двері, а вона тут. Ну, рядом. Якщо я точно пам'ятаю, то ось тут. Так, ось тут. Погнали.
Хух, все. А тепер до жовтої двері. Все, погнали.
Що?
Тихо.
Блін, я ніяк не можу знайти цю рожеву е, рожеву двір.
А я вже знайшов.
Та де?
Неважливо. Я вже близько, я вже близько. І Ліза Бест теж близько. Погнали. Все, я тут. Блін, Ліза не може продовжувати з нами грати. Тепер ми самі по собі. Коротше, нарешті я це зробив. І тепер. Угу. Ви бачили просто. Був сантиметр, і я чуть не здох. А знаєте, що найголовніше? Що я вже зібрав тринадцять кісточок і вже проход закрив. Ой, от відкрився. І якщо мене зловлять, то в мене буде тринадцять кіст пензликів. Я... Господи, я забувався. І тепер, і тепер в мене можна вважати нескінченні житті. Ось цей проход. О, Господи. Що происходит? Щоб достичь конца, тобі потрібно знайти початок. Ще трохи. Давай, давай. І все. Тут нема сенсу, яку ви виберете. Тут просто треба біжати. Просто біжати. Хоча, може, має сенс. Я не зрозумів, що произошло, тому я просто здох. І... І тому це був гайд, як пройти цю. А раніше цього не було, так? Чому раніше цього не було? Все. І це був гайд, як пройти Color or Die. І всім пока. З вами був я, Кос Кокос, Елізабет, але зараз вона не може грати.